Потім день ми відстояли, считай, утримували цей, ну, на те время мінометна батарея. Трішки відійшло хлопців, там почалося трошки, як сказати, вони не піхотинці, напередку, спереді біля ворога не сильно привикші були. Там вирішувалось питання, щоб повернути, я тоді просив комбата і комбріга, щоб мені повернули моїх людей.
Угу.
Бо ми планували йти в наступ, відбивати позиції.
Відбивати втрачену позицію.
Втрачену позицію. Назад відбивати. І мені ж, я ж кажу, на жаль, трішки людей з мінометних, з рембата поприсилали, ну, не піхотинців. І керувати такими людьми це трішки,
Складно.
як сказати, не то, що це складно дуже. Бо люди трошки друга специфіка. Нас хоч трішки обучали, як, що, як проводить зачистку, як траншейні бої приймати. Я ж кажу, трішки ми хоч в цьому розуміли.